До своїх ролей з першого фільму повернулися Елісон Вільямс та Вайлет МакГроу, чия героїня Кейді особисто мене дратує ще з першого фільму. І тут справа, звісно, не в акторці, а саме в тому, як прописали її персонажа. А тут до цього ще й додалося її захоплення Стівеном Сігалом, що для нас сприймається з особливим відторгненням, враховуючи його позицію, так би мовити. І хоча Джемма у тій самій сцені їй каже, що це взагалі не той, з кого варто брати приклад і ким захоплюватися, але неприємний осад все ж таки залишається. Емі Дональд повернулася у ролі Меган, а також Дженна Девіс повернулася як її голос. Проте, звісно, усю глядацьку увагу у фільмі впевнено перехоплює наша зірка Іванна Сахно у ролі кіборга Амелії. Її героїня холодна, стримана, майже беземоційна, однак при цьому завдяки харизмі, яку Іванна привносить у свій образ, варто лише їй з'явитися на екрані, як хочеться дивитися виключно на неї, і взагалі, щоб саме вона була головною героїнею. Сподіваюся, що у подальшому на Іванну чекатимуть саме головні ролі. Як співається у пісні,
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай.
В процесі підготовки до ролі Іванна тренувалася під керівництвом рухового коуча Люка Хокера, який допоміг їй створити унікальну мову тіла для Амелії. Точну, неживу, з приглушеною пластикою і чітко контрольованими рухами. Особливу увагу вона приділяла роботизованій міміці та погляду для того, щоб досягти так званого ефекту Uncanny Valley, коли персонаж наче схожий на людину, але щось у цьому лякає. Також уважні глядачі могли помітити, що протягом усього фільму акторка практично не кліпає.
Girl, she doesn't blink nor breathe. <laughs> So, yeah, it's sort of a bit of a training process. I'm not gonna lie. It's like the non-blinking situation. I think over the years I sort of trained myself to blink as little as possible. <laughs> But yeah, it would make sense for her to only blink intentionally, it's like getting certain information or taking a photograph.
Yeah.
There wouldn't be any other reason for her to do so.
Фізична роль була не менш складною. Акторка опанувала кілька бойових технік, серед яких крав мага і тайцзи, а усі бойові сцени виконувала особисто.